Традиційно у третю неділю червня відзначають День батька. Це час вшанувати та відзначити кожного татуся за нескінченну любов та турботу, подякувати за підтримку та необхідні поради. Давайте дізнаємося, які найцінніші уроки від батька отримали хмельничани.
Напевно, найбільше віру в мене я отримала від свого батька. Він завжди в мене вірив і завжди говорив, що ти зможеш, ти зробиш, просто дій.
Я взагалі батька любила, бо в мене не було мами. То я дуже свого батька любила. Всі поради, які він давав, то це були цінні.
Хочу сказати своєму батьку дякую за все. Хоч він іноді був строгий і несправедливий, але це все пішло во благо. Дякую своєму батьку.
Якщо б не тато, то мій характер був набагато слабкіший. Тобто він мене підтримував і дав мені ту батьківську любов, яка допомогла мені знайти справжнього чоловіка в моєму житті.
Впевненість більше якось бути у своїх поступках, думати перед тим, як щось зробити, ну і все.
Вчив правильно жити, працювати. Ну, самі хороші спогади.
У мене дуже гарний батько був, царство небесне, дуже хороший. Кругом вчив мене правди, справедливості завжди. Підтримував завжди гарно. Кругом будив, то читати заставляв, вчися казав. Дуже хороший.